До кінця року на Вінниччині планують розчистити і засадити новими деревами тридцять шість історичних парків. Серед них і Котюжанський.
Чим унікальний цей парк, що на території парку знаходиться міст Віадук. Ленінградський архітектор Мунц його створив таку красоту. О, практично по, на території Мурованих Куриловців я не здибав іменно такого містка. І цей міст у свій час, коли був колгосп, був, приїжджали далі трактора, тяжолі трактора, і воно тримається, тримається настільки удачно, практично зроблено. Ви бачите, кожний камінь, він обтесаний, все зроблено на, ну, на, на совість і на великі роки. Ми були малими, ходили в школу, то це, це наше було, наш парк був улюблене місце для відпочинку. На сьогоднішній день тут теж відпочивають як і школа-інтернат, дітки, так і місцеве населення, одинадцять гектарів парку. Більше шістдесяти п'яти видів дерев тут посаджені. Є і цінні, цінні породи дерев. Звичайно, його треба приводити у порядок. І от на сьогоднішній день, на, ну, на, за цей місяць, е, трошки упорядкували завдяки е, Вінницькій обласній екології.
У нас фактично продовжується робота та по розчистці парків, яка була запланована ще з початку дві тисячі сімнадцятого року. Ось на даний час ми знаходимося на території парку пам'ятки садово-паркового мистецтва, парк Вікторія, Котюжанська сільська рада Муровано-Кролевецького району. Розташований на двох берегах річки Лядової, яка є притокою з такої великої річки, як Дністер. Е, унікальність самих парків, ну, взагалі на території області є їх тридцять шість, і унікальність є саме той вид е, навіть червонокнижних дерев, які були завезені на територію України, а саме Поділля, е, з, фактично з усіх куточків нашої планети. І в багатьох випадках збереглися і навіть ендемічні породи, такі як дуб крислатий. Ми не тільки проводимо саму чистку парків, тому що це хоч і рукотворні об'єкти, але і підсадкою самих дерев. В основному використовувалась підсадка – це дуба червоного та дуба звичайного. На даний час вже фактично підсаджувати немає доцільності, тому що самі дерева вони не приймуться. А коли була можливість, на початку квітня місяця посадка була проводилася в Чернятинському парку, там порядка триста дерев було посаджено студентами самого коледжу. Так само і на цій території, тобто на даний час це закінчились тут роботи, зараз їх тільки збирають самі колоди, і в подальшому так само на осінь, коли вже буде можливість, буде здійснюватись так само і в цьому парку буде здійснюватись підсадка.
Це національного значення парк, де, зокрема, і побудоване оце приміщення, перед яким ми знаходимося, де проживають діти навчально-реабілітаційного центру села Котюжан. І в цьому приміщенні діти вже перебувають із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Будинок цей побудований в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Жив тут єврей-фактор, який випускав дощечку для покриття даху, але приїхав на Поділля генерал у відставці Ценін із своєю сім'єю. Йому дуже сподобалося краєвид Поділля, зокрема в Котюжанах, оце приміщення. Він викупив у єврея-фактора дане приміщення і потім в тисяча дев'ятсот п'ятому році добудував ще два крила даного приміщення. І в тисяча дев'ятсот чотирнадцятий по тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки без зняття даху спеціалісти із Франції і Чехії добудували другий поверх цеглою.
В Котюжанівському парку ще є три панських погріба. Три, нараховується три. Так вони діючі, їм вже більше, більше ста років. Пані Ценіна побудувала в свій час як для, для картоплі, для овочів. А на сьогоднішній день е, один ми, перед нами є е, е, погріб. Там, до речі, він е, як був, в якому е, побудований, так там є всі ці камінчики, ніхто, нічого не випало, так воно і збудовано. Сьогодні ми його використовуємо як сховище, ну, наразі якихось стихійних, непередбачених явищ. У парку у нас є е, криниця. До криниці зроблений такий бювет е, ще за часів, ну, дореволюційних. Дивіться, е, пані Ценіна качала воду, качала воду. Після, після революції, ну і до цих пір е, цією джерельною, надзвичайно хорошою, доброю водою користуються жителі села Котюжани. Люди провели труби від цієї кринички під, під землею, кожен собі підвів до свого будинку і користуються водою. І з лівої сторони бачимо, що теж тут був такий ставок. Старожили казали, що тут рибу форель ловили, отут всім ставку. Далі був бювет, де, де теж розводили устриці.
Парк у маєтку пана Сабанського закладався у кінці вісімнадцятого століття, але є тут дуб, якому уже чотири сотні років.
У нашого козацького дуба був ще один брат, такий самий дуб-красень, який ріс на територію парку, але за історичними даними і за даними архіву він був зрізаний під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Спочатку тут були посаджені е, сад, де росли е, в основному е, е, плодові дерева, такі як яблука, груші, черешні. Але згодом е, в парку були посаджені велика кількість дерев. Е, зараз в парку нараховується приблизно двадцять п'ять видів дерев. Серед них е, це, звичайно, найбільше є дуба, е, граба, ясена, клена. Весь парк обсаджений ще на початку вісімнадцятого століття, за свідченням істориків, ялинами. Взагалі територія парку досягає двадцяти двох гектарів разом з ставками, які були викопані ще на початку дев'ятнадцятого століття. Основний маєток, який знаходиться на території парку, був побудований ще паном Чернелевським. Його будівництво закінчилось в тисяча вісімсот п'ятому році. Це була двохповерхова будівля, побудована в грецькому стилі, з чотирма іонічними колонами при вході, з високими сходами. Відкривалися величезні двері в польському стилі. В приміщенні було двадцять дві кімнати. Небагато споруд залишилося, які були побудовані на початку вісімнадцятого століття. Серед них будівля, в якій проживали економ або управляючий, зразу пана Чернелевського, потім пана Сабанського. Другу частину цієї будівлі проживали слуги. Ця будівля залишилася такою, яка вона була ще на початку дев'ятнадцятого століття, в такому самому вигляді. Е, опалювання проводиться так само, як раніше, примітивно на тверде, на твердому паливі.
Це дуже давня будівля, ми в ній проживаємо вже тривалий час, більше тридцяти років. Висота всередині досягає чотирьох метрів. Це є великі незручності, тому що в опалювальний сезон потрібно багато палити, щоб нагріти цю будівлю. Але нам зручно тим, що ця будівля знаходиться на території ліцею, і ми працюємо викладачами тут, і недалеко від робочого місця. Ми і ввечері, і вранці, і в інший час можемо відвідати ліцей і Погуляти в парку. В парку у нас дуже гарні краєвиди, у нас є горіхова роща, у парку у нас є рідкісні дерева, у нас є цілий каскад ставків. Тут пролягав маршрут екологічної стежини. Екологічна стежина розпочиналася від входу у парк. Далі йшов дуб козацький, який зберігся. Далі йшла ялина срібляста, модрина, ясен плакучий. Це були рідкісні породи. Але внаслідок стихійного лиха, яке сталося, були повалені багато дерев. І в тому числі і повалені із стежини були повалені ці три рідкісних дерева. На шляху стежини зустрічається рідкісна порода горіха – чорний горіх. Чорний горіх – це особлива рослина. Вона є дуже швидко ростучою, тому її площі постійно збільшують. Горіхи вже мають вік більше двадцяти років і плодоносять щорічно. І ми збираємо більше двох-трьох мішків горіхів кожного року. Ми віддаємо у лісництва для посадки, щоб збільшувались насадження. Стежина проходить повз алею туй. Туя західна – це хвойна рослина, вічно зелена. І туї висаджені близько двадцяти років тому. На території нашого парку знаходиться величезна кількість каштанів. Ну, якщо в перерахунку десь близько сотні каштанів, це каштан кінський, дерево, яке нараховує багато років. Ці дерева щорічно квітують, і вони є цінними тому, що вони дають для наших бджілок цінний каштановий мед, який лікує судини.
В нашому училищі є своя пасіка, нараховується у нас двадцять сімей. Пасіка знаходиться в екологічній зоні в парку. Дуже хороший тут медозбір, багато хороших дерев, які дають і пилок, і мед. З пасікою нікуди не виїжджаємо, і медозбір, який є, дає парк і дає навкруг наша зона, мається в виду наші поля, нам завихватає цього меду для свого, свого, своїх потреб.
Ці липи ще були посаджені за часів Катерини Другої. І до цих часів вони росли, стали такими мужніми, такими дорослими деревами. А зараз ми поглянули, що це вже зовсім трухляві старі дерева, які ми змушені були зрубати, зрізати, тому що коли сильний вітер, то можливі були б випадки такі, що відламатися якась гілка і потравмувати когось із дітей.
Дуже добре, що цього року весною почистили наш парк. Трошки е, Насадження нові будуть, садити нові дерева. Це дуже добре для нас, для всіх жителів, для дітей. Буде де погуляти і екологія, наша екологія буде ще краще, як говориться, дихати.
Зараз ми на теренах мурованих Куриловців завершуємо роботу, яка була започаткована на початку року, і по розчистці парків, аварійно-небезпечних дерев, порослі і такого, такої титанічної праці, яка була пророблена. Це завершальний етап, і ми хочемо е, заакцентуватися на тому, щоб в подальшому ця праця була системною, була цільовою, була спрямованою на покращення нашого природного навколишнього середовища, гарного довкілля, яке радує око, яке надає подих життя, яке провокує на добрі наміри.
Парки у будь-яку пору року – справжня поезія, тільки треба вміти її слухати. Ви дивилися програму «Теореми буття». Зустрінемося за тиждень о цій же порі.